Фліс 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Ще один чоловічий теж плотний фліс на замочку, розмір L. Жіночий фліс, розмір S. Чоловіча плотна фліска, розмір 2XL. Чоловіча фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір 44. Легесенька фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замочку, розмір XL. Чоловіча фліска на замку, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір 52. Чоловічий фірмовий фліс, розмір М. Жіноча фліска, розмір L. Чоловічий фліс, розмір L. Легесенька жіноча фліска, розмір 52. І останнє це є чоловічий фліс на замочку, розмір 3XL. Це був фліс, 1й+2й сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.